Ей! Привіт всім! В нас тут Геншин підвіз нам нових персонажів. До речі, хто пам'ятає зливи, то Байджу казали, буде ще, здається, в патчі 2.5, чи навіть раніше в 1.6, щось таке, я пам'ятаю, було колись дуже давно, за сивих часів, як то кажуть. Але у нас з вами вони будуть в патчі 3.6, тобто десь два патчі пройшло. Це точно з останньої інформації, що Байджу у нас буде в грі Genshin Impact. Тож зараз подивимося про цих персонажів, а саме ще, до речі, нам про Кавеха сказали. Тож дивимося, що у нас Байджу. Байджу у нас дендро, має отаку от картинку. В Ліюе він є аптекар, а саме аптеки Бубу, в якій, до речі, у нас є з вами ще й Чіча. Байджу у нас любить всіх лікувати, особливо дітей, щоб ніхто не хворів, але, як ми знаємо, як ми прочитали в цьому описі від травника Гуй, сам Байджу має доволі хиле здоров'ячко. І як він каже, якщо лікар сам виглядає хворим, як його пацієнти можуть впевнено дивитися на свої хвороби? День за днем Байджу лікує своїх пацієнтів, його незмінна посмішка приховує численні гіркі ліки, які він приймає, і біль, який він терпить на самоті. Ну, дивлячись з його худого тіла, ми можемо сказати, що в нього глисти. Не звертайте увагу на оцього білого черва, який навколо його шиї, можливо, саме цей глист висмоктує з нього життя, а можливо і ні. Знову ж таки, дивлячись на інформацію про Байджу, ми знаємо, що це у нас дендрокаталізатор, а саме дендросаппорт, який буде мати не доволі сильну дендроаплікацію, буде мати щит, а також залежність від ХП. Ну, як і всі майже щитовики, які в нас є в Genshin Impact, їхні скіли базуються на їхньому ХП. Тож, хто хотів цього худого лікаря з глистом на шиї, чекайте патчу 3.6. А наступний наш претендент на розбір – це Кавех. Кавех у нас супер-пупер моднявий хлопчина, який закінчив школу на відмінно, і зараз він у нас в Сумеру є найкрутішим фахівцем у галузі дизайнерства. Він будує будинки і займається різним крінжем. Але знову ж таки, читаючи інформацію про нього, ми зможемо дізнатися, що наш понторез вже банкрот. І останню будівлю, яку він збудував, і його привела до збанкротіння. Але все одно він тримає в руках свій портфель з яойною мангою.
на якій, можливо, він і збанкротів. Не мог не вставити цю картиночку. Дякую телеграм-каналу Щоденники Тейвата за такі чудові яойні картинки. І, можливо, там в нього, я ж кажу, в рюкзачку в його яойна манга знаходиться. Що ми знаємо з приводу нашого Кавеха? А знову ж таки, хаваючи зливи, ми знаємо, що це у нас дендро персонаж, дендро клейморщик. Щось наподобі Рейзера, а також він у нас чотирьохзірковий персонаж. Тож, в плані того, що ми отримаємо, коли ми його викрутимо, я навіть не можу нічого сказати. В грі ми його ще не бачили, побачимо, викрутимо, пограємо. Але ж знову беручи до уваги, можна грати зараз дуже супер чудово від інших персонажів. Наприклад, взяти Яо-Яо і грати з електроперсонажами і просто відчувати максимальне блаженство від гри в Genshin Impact. Тож, от таких от два чудових персонажа, а саме Кавех, який витратив всі свої гроші на яойну мангу,
Нумо, погнали! Еге ж.
а також лікар, який має глистів, будуть в патчі 3.6, і беручи до уваги те, що ми побачили, я не знаю, збирайте на них примогеми чи ні, а я суто крутить їх не збираюсь. Дякую за перегляд, люблю вас, па-па.